Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою "Зимові розваги". Дітки, давайте з вами пригадаємо, як ми розважаємося взимку на прогулянці. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації та розкажіть, які саме бувають зимові розваги. Почнемо. Що ви бачите на картинці? Так, діти катаються на санчатах. Що ви бачите на наступній картинці? Вірно, діти катаються на ковзанах. Що зображено на цій картинці? Вірно. Діти грають в сніжки. Як називається ця зимова розвага? Так, дітки катаються на лижах. Діти зі снігу будують фортецю. Діти ліплять сніговика. Ще можна гратися зі сніголіпом та будувати різні фігури. Молодці, пригадали усі зимові розваги. А яка ваша найулюбленіша зимова розвага? Тож дихайте свіжим повітрям, розважайтеся, грайтеся, і нехай зима принесе вам гарний настрій. До нових зустрічей!